Навіть якщо ви обраний і вам в цьому світі все суцільно понятно, зробити правильний вибір все ж таки буває доволі складно. Особливо, якщо ви не знаєте якісної відмінності між хардтейлом та двопідвісом. Думаю, що ви слідкуєте за велоіндустрією та в курсі, що хардтейл – це ще не вершина технології рамобудування, та існують дещо більш технологічні рами, які мають задній амортизатор та допомагають вийти за межі матриці. І ось тут починаються питання. Може, нащо ті зайві заморочки та та підвіска, якщо є класична жорстка рама, на якій твій коефіцієнт корисної дії завжди буде вищий? Що ж тут обрати? Керованість, комфорт та заднє колесо, що постійно приліпає до землі, або універсальність, легкість та постійну динаміку у катанні? То чого ж ви насправді бажаєте? Довершену та легку крос-кантрійну раму, що має жорсткий задній трикутник, або сучасну раму з технологічною підвіскою, яка дозволяє їхати більш контрольовано, розслаблено та комфортно? Думаю, ви відчуваєте легку заплутаність, ну і це нормально, бо це відео створено якраз для того, щоб допомогти вам розібратися зі всіма нюансами та порівняти дві різні концепції байків для крос-кантрі. Так, блін, досить цього вже диму, пігнали у ліс. Нагадаю, для тих, хто не в курсі, що крос-кантрі – це одна з найпопулярніших велодисциплін гірського спорту, яка передбачає катання на велосипедах по пересічній місцевості, ну а по факту усюди. Історія дисципліни починається у 70-х роках, коли якісь юнаки у штаті Каліфорнія почали використовувати та модифікувати свої велосипеди для катання саме у горах. Вже у 80-х роках почали з'являтися комерційні гірські велосипеди, а, до речі, у Cannondale це був ось такий байк під назвою SM500. У 90-х роках крос-кантрі вже стає офіційною дисципліною Міжнародного велосипедного союзу, так званої UCI. І у цьому ж році проводиться перший чемпіонат світу з цієї дисципліни. У 96-му році крос-кантрі змагання включають вже до програми Олімпійських ігор, що проходили у Атланті. Ну а далі розвиток індустрії, я думаю, що можна проілюструвати приблизно ось так. З тих пір до сьогодні популяризація крос-кантрі катання тільки збільшилася в геометричній прогресії, а самі байки зробили, ну, реально еволюційний якийсь стрибок. Ну просто порівняйте ось той Cannondale SM500 та сьогоднішній Cannondale Scalpel HT. Це реально якісь дві різні цивілізації. А тим, хто хоче ще більше поглибити свої знання, рекомендую ось це відео із рубрики «Велосипедна енциклопедія», там, де Сергій дослідив історію виникнення різних дисциплін та типів байків. Загалом можна сміливо стверджувати, що на сьогодні крос-кантрі є найпопулярнішою велодисципліною, яка збирає безліч поціновувачів по всьому світу. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, який велосипед обрати для крос-кантрі катання. І питання буде стояти не в тому, який бренд обрати, а який тип велосипеда Буде кращим для вас та ваших потреб. А для порівняння у мене сьогодні два доволі цікаві байки від бренду Cannondale. І ніяких лестощів, але це справді не просто крос-кантрійні байки, а якісь дві карбонові бездоганності. Один з них це Scalpel HT Carbon 2, а також класичний Scalpel Carbon 3. А класичний це тому, що Скальпель від початку свого створення з 2001 року завжди мав двопідвісну будову. І от тільки у 2021 році з'явилася версія Скальпелю з жорстким заднім трикутником. Давайте не буду затягувати та буду нарешті переходити до катання. Ну що, почнемо з Скальпелю HT на рівних ділянках. Пігнали! Скальпель HT одразу відчувається дуже динамічним байком. Геометрія тут заточена під повне рубілово та перегони. Та й взагалі будь-які рівні відрізки, хоч по асфальту, хоч по ґрунтах, це, звісно, козир хардтейлу. Ну і звісно, за рахунок жорсткої рами та низької ваги він дуже різко розганяється. Завдяки жорсткій задній частині байку мінімізуються втрати енергії. Тут на 100% відчуваєш ту власну ефективність педалювання, коли кожен твій кіловат потужності примножується та йде в прискорення. Так, саме час розказати вам про амортизацію. Ого! Так от, щодо амортизації, то на хардтейлі вашим рукам попереду допомагає тільки вилка Lefty. А от задня частина байку зовсім трохи гасить вібрації завдяки карбоновій рамі, тому переїжджаючи якісь перешкоди, вам частенько буде необхідно вставати на ноги. Ось тут і криється той самий нюанс хардтейлу. Коли ви їдете на такому байку, ваше заднє колесо, зустрічаючи перешкоди, будь то гілки, або каміння, або коріння, або ями, неважливо, воно підбивається, таким чином ви втрачаєте і контроль, і швидкість. В будь-якому разі хардтейл – це про драйвовість та про техніку райдера, тому що вам необхідно завжди дивитися наперед та прораховувати свою траєкторію руху. Загалом, звісно, не дивно, що на рівних ділянках хардтейл показав себе доволі динамічним байком, але давайте тепер подивимося, яким себе покаже двопідвіс. Ну що сказати, мені нравиться, як воно їде, і як круто, коли не відчуваєш навіть найменші нерівності на своєму шляху. Повнопідвісний Скальпель – це справді інший вимір. Там, де на хардтейлі ваша п'ята точка отримує всі удари, на підвісі ці нерівності згладжуються та ви їх повністю не відчуваєте, а значить менше втомлюєтесь. Також, хоч це і двопідвіс, але він доволі динамічний, а якщо ще й заблокувати підвіску, а це робиться з однієї кнопки, то взагалі забуваєш за будь-які втрати енергії. Коли ви їдете та зустрічаєте реально складні ділянки траси, то от на хардтейлі вас одразу почне трусити, а ноги будуть злітати з педалей. А от на підвісці буде зовсім все навпаки, вона дозволить вам їхати по будь-чому та поглине будь-які удари. А це вам допоможе зберегти контроль. А що найголовніше, підвіска допомагає райдеру їхати будь-яку лінію дуже плавно. Є таке відчуття якогось спокою та чілу, ніби ти відчуваєш себе в якійсь додатковій безпеці.
Тепер прийшов час порівняти байки в більш складних умовах і перевіримо їх на апхілах. Не буду міняти чергу і вірвуся ось цей апхіл на хардтейлі. Ну що, на Скальпелі HT все дуже динамічно, тому спробую набрати побільше швидкості та не вставати до кінця апхілу, якщо, звісно, перешкоди мене не змусять. Коли ви їдете на класичному крос-кантрійному байку угору, вам особливо важливо дивитися наперед та уважно слідкувати за перешкодами на вашому шляху. Для успішного подолання всього апхілу вам слід продумати всю лінію руху, зважаючи на всі перешкоди аж до самого верху, тому що будь-які каміння або гілки, або якісь там ями можуть добряче збити вашу швидкість або зовсім зупинити вас. Вважаю, що в ідеальних умовах з гарним зачепом на саму гору ефективніше та швидше вивезе вас саме хардтейл. Але ми знаємо, що ідеальні умови – це все ж таки більше виняток. Тепер черга до підвісу. І скажу, що одразу, сівши на нього, відчуваєш оцю неймовірну різницю, коли підвіска працює під тобою, з'являється відчуття, що ти не їдеш, а пливеш. В порівнянні з хардтейлом підвіс дає можливість більше часу залишатися у самому сідлі та не вставати на ноги. Таким чином ви зберігаєте і енергію, і ваш комфорт. Підвіска дуже допомагає зберігати гарний контакт покришок із землею, що дає необхідну тягу та зачеп на складних ділянках. Навіть там, де здається, проїхати буде вкрай важко, підвіска дозволяє це зробити, залишаючи в постійному контакті ваше заднє колесо, що дуже необхідно в апхілах. Так, звісно, двопідвісний скальпель відчувається менш ефективним та динамічним на підйомах, але це компенсується його можливістю плисти по нерівностях, зберігаючи вам постійну стабільність та контроль. А ще завдяки підвісці ви можете більш ефективно розподіляти свою вагу та зусилля, що робить підйом у апхіл менш виснажливим. Ну що, спуск? Іди на сюди! І тепер черга спусків, і, звісно, на двопідвісі вниз буде їхати і легше, і веселіше, але почнемо з хардкору, з хардтейлу. Коли їдеш на скальпелі HT вниз, то відчуваєш всю драйвовість, яку тільки можеш витягнути з цього байку. На спусках з твердим покриттям можна нестися стрімглав, як то кажуть, на всі гроші. На лісових стежках, де спуск був крутий і технічно складний, скальпель HT показав себе з хорошого боку. Жорстка рама дозволяла точно керувати велосипедом, особливо на швидкісних поворотах та вузьких ділянках. Однак на сипучих та кам'янистих ділянках кар'єру відсутність задньої підвіски стає такою відчутною проблемою. Удари від всіх нерівностей передаються в раму та змушують вас бути постійно обережним. Відчувається, як кожен камінь впливає на стабільність велосипеду і доводиться значно знижувати швидкість, щоб не уникнути втрати контролю. Викликаю силу двопідвісу! А от щодо спусків на підвісі, то це прям стихія цього байку. На складних даунхілах скальпель показав справжню перевагу. Я відчував себе значно впевненіше, оскільки міг спускатися і швидше, і агресивніше, не турбуючись про втрату зчеплення або рівноваги. І де б ви не каталися, байк буде завжди допомагати вам впоратися з усіма викликами.
І тепер фінальне тестування. Воно буде проходити на колі метрів 800 всього, але тут будуть і прямі відрізки, і підйоми, і спуски. Пройдуся і на хардтейлі, і на підвісі, і глянемо, який час буде на першому та на другому байку. Вийшов ось такий час. Хвилина 19:38. Фух, на хардтейлі, звісно, це дуже швидко, але в деяких місцях мене все ж таки трохи заносило. Ну що, тепер глянемо, що буде на двопідвісі. Ну а на двопідвісі вийшов ось такий час. Хвилина 21:57. Майже 4 секунди. Фух, захекався, звісно, я відповідально. 4 секунди різниця між хардтейлом і двопідвісом. Думаю, все ж таки перевага була хардтейла на рівних ділянках. Можна було ще динамічніше і швидше розігнатися, тому він вийшов швидше. А можливо, це тому, що я не поставив на двопідвіс контакт та їхав в звичайних кросах.
Якщо ваші траси здебільшого рівні та швидкі, і ви тільки починаєте свій шлях в крос-кантрі катанні, то хардтейл може бути гарним варіантом для вас. Він простий, ефективний, а також легкий. Cannondale Scalpel HT – це чудовий вибір для тих, хто не шукає простих шляхів, має гарну техніку та хоче байк, у якого легкість і жорсткість грають ключову роль. Хардтейл ідеально підійде для тих, хто любить агресивний стиль їзди та не шукає компромісів. Хоч для мене самого це стало неочікуваним, але двопідвісний Cannondale Scalpel став моїм фаворитом. Цей байк ідеально розкривається на складних та технічних ділянках траси, а також гарно підійде для легкого ендуро та трейлрайдингу.
По вазі байки відрізняються не так, щоб і суперкардинально, але все ж таки хардтейл важить 10,5, а от двопідвіс 12,5, 2 кг різниці.
Якщо ви шукаєте велосипед для екстремальних умов, де важливі не тільки швидкість, а й контроль, двопідвісний Скальпель – це ваш вибір. Тим, кому здалося, що у цьому відео було забагато сленгових слів, рекомендую подивитися ось це відео про анатомію велосипеда. Ну а тим, хто хоче дізнатися, що ж таке гріп, гляньте ось це відео про типи різних покришок. З вами був Григоренко Олексій і канал Велопланета. За будь-яких умов тримайтеся у седлі, катайтеся частіше та всім па-па!